Ви дивитесь програму «Резонанс» на телеканалі ГОК. Як завжди, ми зібрали для вас найцікавіші події тижня, що минає. Сьогодні у випуску. Стрілянина в Кременчуці. Місцевий житель відкрив вогонь по військовому. Вовки на Полтавщині. Через війну в Україні фіксують активну міграцію хижаків. У Горішньоплавнівській громаді затримали браконьєра. На Полтавщині поліція з'ясовує обставини загадкової смерті місцевої мешканки. Поліцейські Полтавщини затримали чоловіка, якого підозрюють у незаконному заволодінні транспортним засобом. У Полтаві слідчі з'ясовують обставини смертельної ДТП. На Полтавщині слідчі встановлюють обставини ДТП, у якій травмовано чоловіка. У Полтавському районі в ДТП загинув пішохід. 19 березня в Кременчуцькому районі сталося кілька пожеж у житлових будинках. Стрілянина в Кременчуці. Місцевий житель відкрив вогонь по військовому. 19 березня в Кременчуці під час перевірки документів місцевий мешканець відкрив вогонь із травматичного пістолета, поранивши в ногу військового. Інцидент стався вранці, коли військовослужбовці ТЦК та СП зупинили чоловіка для перевірки. Під час цього він дістав пістолет і здійснив постріл у бік одного з військових. Завдяки швидким діям поліції нападника було затримано на місці. Постраждалому військовому надали медичну допомогу, госпіталізації не знадобилося. Слідчо-оперативна група встановила, що стріляв 47-річний місцевий мешканець. Зброю у нього вилучено і вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Умисне заподіяння тілесних ушкоджень працівнику правоохоронного органу. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Тривають слідчі дії. На території Східного старостинського округу єгерською службою було знешкоджено вовка. Про це телеканалу ГОК повідомив директор ТМР Тахтаївське Олег Зінченко. Останнім часом через війну в Україні спостерігається активна міграція хижаків. Їхня чисельність у нашому регіоні стрімко зростає. Відповідно до закону про мисливське господарство та полювання та на вимогу державних установ, які контролюють епізоотичну ситуацію, єгерська служба ТМР Тахтаївське регулярно проводить вакцинацію диких м'ясоїдних тварин від сказу, а також регулює їхню популяцію. Раніше шакалів та вовків у цій місцевості не фіксували. Але днями неподалік одного із селищ було знешкоджено самця сірого вовка. Єгері також зафіксували ще одну особину цього хижака. Через це мешканців закликають бути обережними та без нагальної потреби не відвідувати ліси й поля.
15 березня на території відтворювальної ділянки ТМР Тахтаївське представниками товариства та єгерської служби затримано особу з нарізною зброєю – карабіном «Турква» калібру 308, оснащеним оптичним прицілом і глушником. На місце події викликали наряд поліції. Чоловік зізнався, що прийшов на територію мисливського господарства з метою вполювати дичину.
Ну що, ну, попався та й попався. Що я можу? Які коментарі? Ну, он попоганяли тут, що зайця вже бігав, я розумію прекрасно, що, ну, люди не зря приїхали з тепловізорами. І просто я навіть в мислі вийшов, вже сам уже йшов, я знав, що машина тут стоїть, а вже сам йшов, тому що, ну, що там, ночувати в лісу мокрий, тим більше.
Він був затриманий на території, не дали можливості стріляти по звірю, тому що звір зараз знаходиться в стадії опоросу, тобто коза поросна, поросята поросні. Людина буде притягнута до адміністративної відповідальності згідно нашої 85 статті про мисливське господарство. По зброї питання буде вирішувати поліція.
Правоохоронці повідомили, що наразі за даним фактом відбувається перевірка. Нагадаємо, на Полтавщині на період дії воєнного стану заборонено полювання. Це рішення ухвалила Рада оборони області, і його порушення може мати правові наслідки. На Полтавщині поліція з'ясовує обставини загадкової смерті місцевої мешканки. Вночі 16 березня до правоохоронців надійшло повідомлення від жительки села Грушине, що на її подвір'ї знепритомніла односелиця. На місце оперативно прибули поліцейські та медики, але, на жаль, врятувати жінку не вдалося. За попередніми даними, слідів насильницької смерті не виявлено. Для встановлення причини тіло направили на судово-медичну експертизу. Загиблою виявилася місцева мешканка 1973 року народження. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Це стандартна процедура в подібних випадках. Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські Полтавщини затримали чоловіка, якого підозрюють у незаконному заволодінні транспортним засобом. До поліції Миргородського району звернувся 56-річний мешканець громади із заявою про викрадення його автомобіля. Оперативники швидко встановили особу ймовірного зловмисника. Ним виявився 23-річний місцевий житель, який раніше вже мав проблеми із законом. Викрадений «Опель Астра» виявили повністю знищеним вогнем неподалік села Дібрівка. Чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Фігуранту загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.
У Полтаві слідчі з'ясовують обставини смертельної ДТП. Трагедія сталася 17 березня близько 13:15 на вулиці Зінківській. За попередніми даними, 76-річний водій автомобіля ЗАЗ «Таврія» скоїв наїзд на 63-річну пішохідку. Жінку з тяжкими травмами госпіталізували, але попри зусилля медиків її врятувати не вдалося. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило загибель людини». Поліція з'ясовує всі деталі аварії. На Полтавщині слідчі встановлюють обставини ДТП, у якій травмовано чоловіка. Аварія сталася 18 березня близько 17:00 у селищі Чутове. За попередніми даними, позашляховик Mitsubishi Pajero зіткнувся з легковиком ВАЗ-2121. У результаті зіткнення постраждав 62-річний пасажир ВАЗу. Його з травмами доставили до лікарні. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження. Слідчі з'ясовують усі деталі інциденту. У Полтавському районі в ДТП загинув пішохід. 19 березня близько 22-ї у селищі Чутове Полтавського району сталася трагічна дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль «Honda Accord», за кермом якого перебував 45-річний водій, здійснив наїзд на пішохода 1993 року народження. На жаль, від отриманих травм пішохід загинув на місці події. Поліція Полтавського району розпочала кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, що передбачає відповідальність за порушення правил дорожнього руху, яке спричинило смерть потерпілого. Всі обставини події з'ясовуються. 19 березня в Кременчуцькому районі сталося кілька пожеж у житлових будинках. Про це повідомили у Кременчуцькому райуправлінні ДСНС. Перша пожежа сталася о 3-й годині ночі в селі Пироги, де загорівся житловий будинок. Рятувальники оперативно локалізували вогонь, що виник через димар на перекритій стелі. Вогонь не встиг поширитися на дах, і будинок разом із майном було врятовано. Пошкоджено лише стелю та дерев'яні балки, травмованих немає. Наступна пожежа сталася о 13:17 у селищі Семенівка, де загорівся житловий будинок. Вогонь знищив матрац та пошкодив майно. Рятувальники оперативно ліквідували вогонь, запобігши його поширенню, і врятували будинок та інше майно. Постраждалих немає. Останній виклик 19 березня надійшов о 22:51 в місті Кременчук, де загорівся дах житлового будинку. Рятувальники швидко локалізували вогонь, попередивши його поширенню на перший поверх. Пошкоджено покрівлю та дерев'яні конструкції. Жертв і постраждалих не зафіксовано. Причини виникнення усіх пожеж з'ясовуються. На цьому все. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал телеканалу ГОК, щоб завжди бути в курсі найгарячіших подій. Бережіть себе, усе буде Україна!